Неслухняна дитина, неуважна дитина, незграбна дитина, дитина, яка робить безлад і яка завжди влізе в якусь шкоду. Чи дійсно ця дитина така? Чи, можливо, у неї є розлад сенсорної інтеграції, який не дає їй можливості а, спільно об'єднувати і обробляти сигнали від зорових, слухових, нюхових, смакових, пропріоцептивних і вестибулярних аналізаторів для того, щоб організовувати свою діяльність. І якщо вам цікаво з цим розібратися, то я вас запрошую на вебінар, який буде стосуватися сенсорної дієти, де ми будемо говорити з вами про те, які прості вправи ми можемо підібрати для допомоги таким дітям, для того, щоб організувати, для того, щоб допомогти їм інтегрувати всі ті стимули з навколишнього середовища. І ці вправи, вони будуть цікаві тим, що не потрібно купувати спеціальні девайси, не потрібно витрачати гроші на якісь спеціальні прилади, а ми зможемо з навколишнього того, що в нас є, створити цікаві вправи. Приходьте!